Новий рік. Угу, так. О, зараз прийде моя кохана, моя люба. І ми будемо з нею зустрічати Новий рік вперше в моєму житті. Ой, як вона буде рада.
Дінь-ділінь.
Ой, да-да, ай, йо-моє, я не встиг.
Дінь-ділінь.
Е, заходь, Люба, заходь.
Ой, дорогий, боже, скільки тут у тебе пакунків.
Да, дивись.
Боже, яка ялинка.
Ось наша ялинка. Це для нас.
Клас.
Ну, що ж ти стоїш?
Неймо...
Давай прис- присядь, присядь, присядь.
Так. Дякую, дякую.
Я зараз прийду і тобі е, принесу кави.
Ой, кави. Добре. З молоком!
Гаразд, Люба! Як у тебе справи?
А ти знаєш, непогано. Такий приємний настрій, таке передчуття, щось, щось станеться таке неймовірне, напевно.
Ти знаєш, в мене теж такий сьогодні день, такий день. Я зранку е, про- прокинувся і мені. Е, е, ну, і я с- відразу подумав про тебе, про наші подарунки.
А, а, а.
Щось там коїться, що все нормально, зараз іду вже.
Ну і свинья. О, любий, кава.
Я ось тобі принесла кави.
Дякую.
Будь ласочка.
Дякую.
Ой, вибач, вибач, я на твою с- сукню розлив.
Ой, обережно.
Будь ласка, вибач. Зараз я прийду, принесу тряпочку, соль, соль, сіль.
Ну дебіл що.
Люба, я несу сіль.
Ой, любий, любий.
Зараз. Ой, все нормально.
М. М. А, на, віднеси.
Я, я такий неуклюжий.
Та я бачу, що безпорядок у тебе тут. В твоїй там віці та вже міг би щось якось до ладу прийти вже, розум вже в голові повинно щось бути. Любий.
А в мене...
Не плач. Не плач, коханий. Я тебе перевоспитав. Ти попав в надійні руки, не переймайся.
Ти правда мене перевоспитав?
Ну, звісно. Я ще не таких. Я знаєш, яка. У мене таких, як ти, було дебілів.
Ти ж не перший.
Я не безнадійний.
Ні, я бачу, що в тебе є потенціал.
У мене просто сорок років, в мене ні разу не було жінки. Ні разу.
Ні разу не було жінки? Та це нормально.
От і мама каже, все нормально.
А мама?
Мама на кухні.
Мама на кухні? <clears throat> Ні, з мамою я жити не буду.
Мам! Ну опять пішла! <laughs> Опять Новий рік з тобою зустрічати!